Забезпечити учасників бойових дій на сході України усім необхідним держава не в змозі. Їжу, одяг, захисне спорядження, розповідає Сергій, який щойно повернувся із зони АТО і збирається їхати туди знову, привозять благодійники. Часто така амуніція навіть якісніша, ніж та, яку надає держава.
Левова доля волонтерська. Це гарна якість. Це краще. Краще, принаймні те, що видавали нам, скажімо, зараз шиють новий зразок, от, видають форму нового зразка. От, вона краща, ніж ту, що видавали півроку тому.
Термобілизну і плащ Сергій отримав від фонду Андрія Матковського «Полтавська родина». Приїхала з області по теплі речі для чоловіка й Ірина.
Я приїхала із Полтавського району сюди на отримання допомоги, тому що холодно. Чоловік там вже п'ятий місяць. Отримали частину теплого бушлату і каски, тому що бронежилет був, але самі розумієте, в цей тяжкий час хочеться, щоб чоловік повернувся додому живий.
Одержала бушлат, одержала термобільйо і розгрузку. І все те, що є. Велике спасибо цим людям, які допомагають, щоб ми мали можливість передати все своїм дітям.
Фонд Андрія Матковського забезпечив одягом і бронежилетами практично всіх призовників Полтави і району, які відбули в зону бойових дій.
Наше головне завдання все ж таки, щоб наші політики знайшли шлях, як мирним шляхом зупинити війну і як повернути хлопців, наших земляків додому. Але до того часу, поки наші військовослужбовці будуть служити і нас захищати, ми будемо все робити, щоб створити їм трошки комфортніші умови, ніж сьогодні є.
Єдине, чого бракує – каски. Перша партія, яку замовили за кордоном, розійшлася за лічені хвилини. Представники фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» готові співпрацювати з організаціями-постачальниками, які гарантують якість товару, тож не відмовляться від додаткової інформації.